Доброго дня, шановні жителі нашої Звягельської громади. Сьогодні у нас шістнадцяте грудня, і ми з вами з інформаційним повідомленням по основних важливих темах і проблемах, які ми з вами переживаємо. От зараз якраз у цей час, це десь десята година, і ми маємо ситуацію, коли повністю місто відключено від електроенергії. Є певні повідомлення про загрози для повітряні загрози. І я от якраз із цього і хотів би сказати, що дуже часто у нас е, зараз на цьому тижні відбувалися відключення. От, і, власне, і навіть зараз продовжується. Зараз відключення відбулося упереджуючи наперед, даби для того унеможливити більш складні наслідки від можливих вражень нашої енергетичної системи. Хотів би з цього приводу ще раз нагадати і просити, що потрібно зараз просто жити в такому режимі і готуватися до таких випробувань. Це мається на увазі, що повинна завжди бути в запасі вода, повинні бути зараджені всі електричні наші пристрої, якими ми привикли користуватися, і, власне, бути готовими до ситуації умов життя без, без електроенергії. Є певні складнощі в організації життєзабезпечення міста в таких умовах. От зараз відключені всі котельні. Ми е, десь через певний час їх будемо запускати за сприянням і можливістю наших альтернативних джерел енергозабезпечення. Це генератори там, де ми встановили. Це десь більше половини котелень нас забезпечено генераторами. Це в першу чергу ті котельні, які забезпечують подачу тепла для закладів освіти. Ну і ми зараз е, працюємо над тим, щоб завести, закупити ту недостатню кількість генераторів, яка ще е, нам ну, є потреба. Це ми зараз е, зробили запит е, по різних джерелах, намагаємося знайти е, біля п'ятнадцяти генераторів, які ще не дофатає і для водоканалу, і для теплокомуненерго. З цього приводу депутати, дякую, виділили, підтримали коштами, це біля п'ятнадцяти мільйонів гривень. І по причині того, що зараз дуже тяжко знайти генератори цієї потужності, а це великої потужності для котелень великого рівня, ми зараз над цим і працюємо. Але, мабуть, у ситуації цій я просив би десь і вибачення, і десь з розумінням ставитися до того, що, можливо, от в таких обставинах, як зараз, і буде, можливо, десь ненормальний температурний режим і в квартирах, і в інших закладах, установ і організацій. Але, власне, Ми розуміємо, в якому часі живемо, і намагаємося максимально розв'язувати і вирішувати ці проблеми. Хотів би також сказати, що от на цьому тижні багато роботи було приділено уваги з депутатами над розпрацюванням, напрацюванням тем, пов'язаних із бюджетом і особливостями, планами умов життя у двадцять третьому році. Власне, хочу сказати, що от ми зараз в таких передсесійних е, важливих е, е, темах. От двадцять другого грудня у нас буде сесія, яка розглядає біля п'ятдесяти питань, і в основному це питання пов'язані із бюджетом. Ми плануємо прийняти бюджет на двадцять третій рік. Я десь трошки коротше, пізніше зупинюся, особливості. Далі питання пов'язані з зміною е, офіційних юридичних статусів е, міста, назви е, з Новограда-Волинського на Звягель. Це теж ряд питань, які є важливі. Це заміна статутів, це зміна назв установчих документів, це важливі речі. Плануємо також, от тут дехто говорить, що там от зняли питання по звіту. Ні, ніхто по звіту, ні міського голови, ні ще працівників виконавчого комітету, заступників не знімав. Ми робимо двадцять, у десь двадцять шостого січня, верніше на січень місяць, це спогодження з депутатами буде узгоджено. От, ми плануємо таку спеціальну сесію, де будуть слухатися звіти і міського голови, е, органів виконавчої влади, старост, голів постійних комісій і ряду інших установ організацій, які передбачено нормативним законодавством, необхідність звітувати. Я, в свою чергу, як міський голова, буду звітувати перед громадою будинку культури, і всі ці питання є традиційними, вони ні з ким не знімалися, навіть в умовах воєнного стану ми це будемо проводити, як і проводили у нашій громаді. Є про що нам сказати, в яких умовах ми живемо і в яких умовах ми працюємо. І я щиро дякую всім тим, хто допомагає сьогодні нам у цій справі. Далі хочу сказати, що питання бюджету, особливо десь деякі моменти хотів би підкреслити, сказати, складно нам його зараз моделювати, тому що є багато нестабільних, непрогнозованих речей, особливо що стосується у різних галузях, чи то галузь освіта. Тільки вчора ночі ми отримали цифру по освітянській субвенції, зараз працюють фахівці, і на понеділок ми вже будемо готові депутатам доповідати, яким чином, як будемо приймати бюджет для галузі освіти. Да? От, зараз будемо працювати, яким чином, можливо, місцевим бюджетом ми будемо її підтримувати, розв'язувати ті проблеми, які не зуміємо розв'язати освітянською субвенцією. Але особливість іще є і та, що на двадцять третій рік у нас триста мільйонів гривень буде зніматися реверсу з нашого бюджету, і це теж накладає певний, ну, відтінок на особливості прийняття бюджету. Особливості бюджету є і в тому, що нестабільність, непрогнозованість по доходам Безумовно, не може в повному мірі відобразити і забезпеченість фінансами різних напрямків роботи нашого бюджету. Але разом з тим, я б хотів би обов'язково сказати зараз, тому що розпочинається процес підготовки. Ми зараз проводимо співбесіди з керівниками, верніше, із всіма фракціями депутатів, окремо в робочих таких нарадах, зустрічах. Обговоримо, а що нам на наступний рік у можливостях тих, які ми маємо, першочергово потрібно зробити. Ми ставимо амбітні плани. Хочемо на наступному році замінити всі вікна в школах, бо це дозволяє п'ятсот дев'яноста постанова, маючи кошти. Хочемо відремонтувати ті дахи, які на сьогоднішній день є аварійними. Хочемо зробити ремонт доріг там, де потребує, і є така в нас можливість, ми обов'язково це будемо робити. Звернути увагу на інженерні мережі водоканалу, тепломережі, каналізації, вода і водозабір у річки Случ. Всі ці важливі речі ми плануємо. І я десь так думаю, що якщо буде дозволено, якщо щось не буде погіршуватися у загальній нашій ситуації по країні, такі справи, важливі справи для нашої громади під силу нам буде і зробити. Тому що десь у залишку маємо певну е, суму коштів, яка дозволяє от якраз оці проблеми, важливі проблеми порозв'язувати і повирішувати. Але разом з тим, ми зараз з депутатом зустрічаючись, обговорюємо, а що ще важливо, десь у спілкуванні з людьми бачимо, що необхідно робити. Знову ж, ну, наголошую, акцентую увагу, що дозволяє ота постанова Кабміну, яка у умовах воєнного стану нам розв'язувати і вирішувати проблеми. Ці питання ми будемо розглядувати вже на лютневій сесії. Тобто бюджет, сесія у грудні місяці, звіти у січні і в лютому місяці стратегічна сесія по особливостях такого важливих робіт у двадцять третьому році. Ці важливі питання зараз теж на порядку денному обговорюються. Є ще ряд інших питань, які особливо я просив би теж десь слідкувати через наші офіційні сайти інформаційної політики. Робота з внутрішньо переміщеними особами. Ми сьогодні теж намагаємося максимум розв'язати ті проблеми, які в нас виникають. От, звертаємося, спілкуємося. Далі е, теж великий комплекс робіт, який зараз запланований і буде проходити. Дуже просив би звернути на це увагу і батьків, дітей. В будь-якому випадку ми б хотіли, щоб для наших дітей новорічні свята, Новий рік не залишився десь поза увагою. Ми будемо проводити ряд заходів у будинку культури, в закладах освіти. І я б дуже хотів би, щоб діти все ж таки не втратили можливість відчути радість новорічних свят. І подарунки будемо давати, і організовувати різні заходи. Я б дуже хотів би, щоб тут були активні всі і батьківські комітети, і діти, і заклади освіти, і заклади культури. Щиро дякую тим всім, хто сьогодні займається підготовкою цих заходів і цих справ. Шановні друзі, По важливих питаннях, по особливостях, е, я от десь в основних моментах, акцентах зупинився. Якщо будуть виникати якісь більш оперативні, якісь іншого інформаційного характеру питання, звертайтеся на наші сайти, там буде постійно подаватися інформація, чи то днем, чи ночі, ми будемо вам її подавати для того, щоб орієнтувати вас у цій ситуації. От зараз ситуація з світлом. Да? Відключено, упереджено для того, щоб десь е, ну, не нарватися на більші проблеми. Але знову ж хочу сказати, як і в попередньому періоді, запуск системи, а це відключена вся область, він теж буде поступовий. І ми десь очікуємо в таких умовах, з таких підходах, знову десь на вечір тільки світло. Ця проблематика на сьогоднішній день має місце. Ми зараз думаємо, яким чином, можливо, вдасться хоча б перезапустити котельні на годину-дві, але цю ситуацію контролюємо і просив би вас з розумінням до цього відноситись. Дякую за увагу і до нових наших зустрічей.